Всім привіт! Ви на каналі Суспільне Спорт, і це наш щоденний випуск про головні події дня на Олімпійських іграх. І сьогодні, нарешті, у нас позитивний день. Україна здобула першу медаль на іграх 2022. То, щоб довго не затягувати, поїхали! Головна новина дня: Олександр Абраменко – віце-чемпіон Олімпіади 2022 у лижній акробатиці. В Україні є перша медаль Пекіну, а Абраменко став найтитулованішим українцем в історії зимових олімпіад. До свого золота 2018 року він додав срібло 2022. Абраменко не був головним фаворитом на медаль, але зміг у фіналі з п'ятим результатом пройти до великого фіналу, тобто був уже у топ-6, і там він вирішив ризикнути на усе. Олександр виконував стрибок, який ніколи раніше в кар'єрі не стрибав на змаганнях, і лише одного разу вдало приземляв його на тренуваннях. І от фінал Олімпіади, на кону медаль, і він стрибає потрійне сальто з 5 гвинтами. Стрибає не ідеально, але цього достатньо для медалі ще й срібної. Повне відео його стрибків дивіться тут. Ми завантажили його на YouTube канал. Браво, Олександрі! Як же круто бачити фото з квіткової церемонії. 3 медалісти і 2 прапори. Один з них український. А ще наш колега Сергій Захарченко назнімав багато відео залаштунків цих змагань та перші реакції медаліста. Біжіть, дивіться новий випуск наші в Пекіні з усіма емоціями цієї нагороди. Крутий результат також у 23-річного Олександра Окіпнюка. Він знову ризикував, знову виконував складний стрибок, але до великого фіналу не пройшов. 9-те місце для дебютанта Олімпійських ігор, і це теж позитив. Перевершили очікування також українські біатлоністки. Естафетна четвірка у складі Петренко, Джима, Меркушина, Білосюк, сам старт якої був під питанням ще 2 дні тому, змогла вибороти 7-ме місце на Олімпіаді. Петренко, Меркушина та Білосюк взагалі не використовували додаткових патронів. У Джими одне коло штрафу. Але навіть без нього Україна навряд би боролась за медалі. У такому стані ще й такий результат ніхто не очікував. Навіть тренери, і особливо цей фінішний ривок від Олени Білосюк. Фантастика. Що ще було сьогодні в Україні? Іван Ковбаснюк не фінішував в слаломі, завершивши свою найуспішнішу олімпіаду. Дуже сильно атакував, пропустив ворота. Шорт-трекістка Уляна Дуброва не пройшла далі чвертьфіналу, при тому, що покращила свій особистий результат на 4 секунди. А естафети з лижних перегонів не пройшли у фінал командних спринтів. Жіноча збірна Швеції з біатлону олімпійські чемпіонки в естафеті. Неперевершена перемога в командній гонці для збірної.
Яка й мала забрати це золото на чолі з двома сестрами Еберг. Перевтілення Швеції за останніх 8 років – це шлях, який хочеться побажати і Україні. Ще 8 років тому на Олімпіаді 2014 року Швеція не була заявлена на жіночу естафету, а зараз чемпіонки Пекіну 2022. Лише 17 сотих секунди розділили переможниць у командному спринті в лижних перегонах. Команда Німеччини шокувала усіх, випередивши Швецію на фініші. Драма розгорталась до останніх метрів і буквально на фінішній прямій німкені, на яких взагалі ніхто не розраховував, обійшли шведок. А команди Фінляндії та Норвегії взагалі залишились без нагород. Але без рекорду Норвегія в 12-й день не залишилась. У чоловічому командному спринті в тих самих лижних перегонах норвежці перемогли, і це дозволило Йоганнесу Клебо стати другим найтитулованішим лижником в історії серед чоловіків, в історії усіх олімпіад. Тепер в активі норвежця 5 золотих, одна срібна та одна бронзова нагорода. У медальному заліку 12-го дня Олімпіади відбулись суттєві зміни. Там нарешті з'явилась Україна. Завдяки сріблу Україна піднялась на 23-те місце, ділить його з командою Іспанії. Позаду залишились Латвія, Естонія і навіть Польща. Ну а в лідерах і надалі Норвегія, яка випереджає Німеччину, а за третє місце битимуться США та Китай. Друзі, на цьому все. Вітаємо з першою медаллю і почуємось уже завтра.